Розповів вам про те, як саме влаштовується ґрунтовий анкер. В забуреній палі влаштовується отвір, через який потім забурюється ґрунтовий анкер. Ґрунтовий анкер у нашому випадку довжиною до сімнадцяти метрів. Бетонується цементним розчином і набирає прочності. Через певний проміжок часу, згідно технологічної карти, ми можемо перейти до етапу його натягування. Влаштовуються спеціальні пластини, через які анкер натягується. Натягується домкратами і передається фронт робіт для відкопки котлована. За рахунок того, що наша будівля апартаментів вписана, вбудована в рельєф і поверхи розташовані каскадом, в певних вісях будівлі нам було необхідно зробити два ряди анкера, що забезпечить додаткову стабільність та надійність нашої підпорної стіни. Друзі, а я вас вже по традиції запрошую на екскурсію в AMA Family Resort для того, щоб ви на власні очі побачили ці просто шалені краєвиди. І якщо вам цікаво, подивилися на технологічні процеси, складні технологічні процеси будівництва нашого комплексу.